Технологічний прорив. У Івано-Франківську виробничники застосовують інноваційну технологію для харчової промисловості. Сконструювали перше в Україні обладнання, яке прискорює в'ялення м'ясних виробів, рослинної їжі та навіть медикаментів. Унікальну технологію презентували на ПАТ «Індуктор». М'ясо висушується за допомогою інфрачервоного випромінювання. Це дозволяє його переробляти швидко, зберігати корисні властивості. Над технологіями інфрачервоного випаровування води із різноманітної органічної продукції працюють на підприємстві уже декілька років, розповідає його керівник Ігор Волошенюк.
Це є екологічні технології, вони, окрім води, нічого більше не забирають з органіки. При цьому органіка залишається на 100% збереження всі вітаміни, мікро- і макроелементи. Це стосується як органіки тваринного походження, так і рослинного походження. Це є перший з наших проєктів. В цьому році буде ще декілька проєктів. Ми плануємо десь через 1,5-2 місяці великий проєкт. Це співпраця наша з університетом нашим медичним. Проєкт називається «Біфтоп». Ми запропонуємо людям органічну продукцію. Зараз рослинного походження, а наразі мова йде за органічну продукцію тваринного походження.
Аби продемонструвати нову технологію, виробники вирішили запустити власну лінію сиров'яленої продукції. Якщо винахід матиме схвальні відгуки, доведеться збільшувати інтенсивність виробництва, кажуть фахівці. А це додаткові інвестиції у місцеву економіку. Крокувати в ногу з часом важливо, переконують урядники. Кажуть, міська влада всебічно сприяє розвитку малого та середнього бізнесу.
Це розвиток малого і середнього бізнесу. Ви знаєте, що Івано-Франківськ тримається на малому і середньому бізнесі. І завдяки цим людям ми маємо податки, ми маємо робочі місця. Зараз непростий час для підприємців, для бізнесу в зв'язку з збільшенням податкового тиску, в зв'язку з тим, що збільшилась мінімальна заробітна плата, тому відповідно треба вкладати кошти. Але саме такі технології вони дасть можливість розвивати в місті Івано-Франківську саме харчопереробну промисловість і м'ясопереробку. Тому це інноваційні технології. Надіємося, що вона буде достатньо популярною в підприємців і ми будемо мати нові сучасні малі бізнеси.
Місцеві підприємці найближчим часом планують працювати з органікою рослинного походження. Та й проектом уже зацікавилися іноземні інвестори. А для зручності функціонування підприємств, які розташовані на вулиці Богдана Хмельницького, уже цього року міська влада планує завершити її капітальний ремонт.